Якою має бути сучасна модель? Зрозуміло, що високою, гарною, в параметрах, але це не основне. І, в принципі, моделі високі, гарні в параметрах, але є щось таке в дівчатах і хлопцях, які стають дуже відомими моделями, чого немає в інших. І я зараз про вміння комунікувати з людьми і самопрезентацію. Насправді ми всі недооцінюємо ці вміння, коли починаємо працювати в будь-якій творчій сфері, бо нам здається, що достатньо бути гарним і робити класно свою роботу. Але насправді, навіть якщо ти не супер класно робиш свою роботу, але вмієш себе подати і люди тебе запам'ятовують, то роботи в тебе буде набагато більше, ніж у людей, які її роблять ідеально. Саме тому моделям треба знати англійську, моделям треба знати, про що розмовляти з людьми, і моделям треба знати свої сильні сторони для того, щоб їх показувати іншим людям.